Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги зараз буде огляд на хітовий міні-трактор з кабіною LOVOL FT 244 HC. H – це в нас мінімальна комплектація, C означає, що він йде з кабіною. Давайте оглянемо і зробимо тест драйв. Перше, з чого ми почнемо, це візуальний вигляд. Стандартна модель, ще зі старим капотом неоновленим, і базова кабіна, як для такої техніки. Тобто чогось надзвичайного тут нема. Звичайна оптика, просто галогенні лампочки стоять. Ми бачимо відразу, що тут у нас є передні противаги, 3 штуки по 20 кг, тобто плюс 60 кг, і його вся максимальна вага це 1380 кг. Ось. Потім відразу бачимо, що він іде у нас повнопривідний, передній міст. Ось, гідравлічне рульове на передні колеса з захистами. Є тавотниці, щоб це все змащувати. На трансмісію, на потужність моста ніхто ніколи в Ловола не жалувався. Тут все добре. Так само вихлопна система в нас з кожухом від захисту від опіків. Потім на кабіні є по колу також додаткове світло. Китайці люблять багато світла, з цим також проблем немає. Передня гума у нас 6х16, а задня 9,5 на 24. Ось. Під капотом у нас КМ 385 ВТ, трьохциліндровий двигун з безпосереднім вприском палива, з рідинним охолодженням на 24 кінських сили своїх чесних. Повітряний фільтр у нас у масляній ванні. Ось він досить невисокий. Бажано робити сам шноркель для того, щоб він був вище кабіни і менше пилу потрапляло в систему. У нас тут є вимикач маси. Ось це також плюс, що він уже, бачите, який якісний, хороший, буде менше ризиків короткого замикання. І бак у нас на 29 літрів дизеля. Також по електроніці вона вся тут, ось бачимо, де коса знаходиться. І ось одна незахищена фішка, тобто такий нюансик. Ось. В цілому під капотом це все.
Так. Все. Закрили. Давайте оглянемо навісне. Тут у нас трьохточка. Один комплект гідровиходів з бистроз'ємними штоками, розетка під причіп. Сама трьохточка має, бачите, всі регулювання, що треба, плаваючий режим. Вона витримує 420 кг. Кабіна приєднана жорстко, без додаткових гумових чи пластикових подушок. Далі. Дивимось на товщину заднього моста. Вісей. Досить все нормально. І знаємо, що LOVOL робить все з гарних металів. Тут є ще фаркоп, який регулюється по вильоту та куту нахилу. Я вже сказав, це витримує 420 кг по заводу. Тому питань до навіски немає, досить все зручно і надійно зроблено. Хоча самі пера вони йдуть зварені, не суцільно металеві пера. Ось, але вони ніби не рвуться, не ламаються. Тут також мав би бути двірник, він, походу, не встановлений ще. Трактор тільки зібраний. Ось по катафоти взаємозамінні з обох боків, тобто йдуть однакового розміру. По кабіні тепер. Вона тут досить непогана, якісно зроблена, з додатковими регулюваннями. Ось. Тут ще буде трактор дозбируватись до кінця. По ідеї має бути ще гумовий коврик. Ось така кабіна у нас має ось такі додаткові регулювання, що не може не радувати. Коли ти робиш отак, ось, зажимаєш і в тебе є потік повітря в салон, того що тут немає. Тут немає кондиціонеру. А по самому салону. Так само, що заднє вікно відкривається, бокові форточки ось таким чином. Все працює. Тут так само. Потім приборна панель. Давайте оглянемо. У нас тут є температура, так само тахометр, мотогодини, рівень палива і всі додаткові показчики, вони ось тут окремими лампочками будуть засвічуватись. Справа у нас тут є ручний газ. Ось. Потім тут аварійка, ближнє дальнє світло, увімкнення світла і повороти. Тут ще додатковий доступ до електроніки.
Це глушити сам міні-трактор. Тут у нас повишені, понижені, коробка передач 4 плюс 1 на 2 без реверсу. Зліва тут увімкнення валу відбору потужності 1540 обертів. Штатний ось такий набір, зіп-набір, як то кажуть. І справа тут ще управління навіскою. Ось, є блокування заднього диференціалу, гальма тут йдуть барабанні. Сама передача в нас іде зубчаста шестерня. Ось. Без чогось такого додаткового і супер, супер технологічного. Все досить просто зроблено, є магнітола, дефлектори, якась пічка. Тут працює взимку, як мінімум буде тепліше. Все, давайте його запустимо, прокатаємо трохи. Ось ви могли побачити, що тут досить гарний виворот, як для такого моста, тобто його конкуренти. Міні-трактори на 24 кінських сили мають гірший виворот. Потім, ну, в кабіні досить комфортно, того що всі рычаги, все налаштовано класно, то всі передачі втикаються з першого разу.
Все працює досить плавно і приємно для самого водія. Також роздільна педаль гальм, що теж немало важливо. Ну і такий зручний стоянкове гальмо. Ось поставили і все, він нікуди не дінеться. І щоб зняти, просто натиснути. Все максимально просто і надійно. Тобто ламатися тут майже немає чому. А для базових задач на невеличкому господарстві більше, ніж треба. Ось насправді. Того що наші люди люблять, щоб було поменше всього, поменше ламалося, подовше їздило і до нього не варто було заглядати. Ось так. Що ще можу сказати? Для кого така техніка підійде? Ну, всі розуміємо, це не 40 кінських сил, а всього-навсього 24. І тут якісь там величезні площі обробляти на ньому не можна буде. А ось для допомоги додаткової на господарстві це буде круто, для роботи в якихось теплицях круто, на грядках якихось. Ось коли є основна техніка, а це для того, щоб для фермерського, для скота щось повозити, якісь сіно, солому, додатковий якийсь причіп на зерно, то це буде кльово. Ось. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.